День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Реал Т від українського виробника торговельної марки Matrix. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сімдесят сантиметрів. У глибину диван займає один метр. На посадочному місці дивану та подушках гарна декоративна строчка з втяжками. До комплекту дивану входить дві великі подушки. Принцип розкладання дивану поворотний. Для того, щоб його розкласти, трішки підіймаємо одну частинку та розгортаємо її. Таку ж дію робимо з іншою половинкою дивану та опускаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка, на яку будуть облокочуватися подушки. З однієї сторони та з іншої є місткі короба для зберігання білизни. На коробах накладки виготовлені з матеріалу Д С П, колір венге темний. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Дві половинки між собою скріплюються за рахунок гачка. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!